Це в нас сервогідравлічний EKO Vectortool E H C вісімдесят двадцять, вісімдесят тонн, два метри. Хлопці замовляли собі в багатій комплектації з лазерним захистом спереду, ззаду вон ідуть панелі жовті, також щоб ніхто не вліз. Налаштування відео окреме. ЕЗА шістсот тридцять шістсот сорок. Початок роботи — це у нас калібрування траверси. Так, щоб показати вам рух задніх упорів, він е, задається програмно. Задні упори на довжині чотири метри. Е, задні упори на довжині два метри, їх чотири штуки встановлено. Значить, е, переміщення вліво-вправо е, механічне. Тобто фіксується упор в тому положенні, де у вас буде знаходитись деталь. На двохметровому верстаті задні упори чотири штуки. Регулюються механічно положення вліво-вправо, в залежності від того, де у вас буде знаходитися деталь. В цьому випадку вони зроблені рівномірно, там сантиметрів по п'ятдесят. Рух упорів вперед-назад, це в нас ось X. І рух R, це вверх-вниз, задається програмно. Тобто ось я змінив їхнє налаштування. І ми ці упори підвигаємо по заданим координатам. Ось вони під'їхали вперед і змістилися вниз. Так, повернемо їх назад по координатах. Хлопці тут працювали. Х це в нас сто п'ятдесят глибина, сто п'ятдесят висота. Так, ось цей рух здійснюється програмно. Якщо е, плюс дві осі, шестиосовий, це в нас додається ще рух ліво-вправо. Також тут буде в менюшці ікс один, ікс два. Замість цього X буде ікс один, ікс два. Це в нас буде переміщення по осям Цей верстат у нас чотири осі. Y один, Y два це рух вверх-вниз, основний зусилля, який создає. R вверх-вниз задні упори, X вперед-назад задні упори. Плюс один це на довгих верстатах система бомбування. Отак вона виглядає, такий блок. Дуже важлива система для великих довжин, там два і більше метри. Принцип роботи в тому, щоб цим управляючим блоком тут іде спеціальний такий механізм, який піджимає центральну зону вверх. Це задається автоматично, прораховується Ч П У, але це значення можна змінювати в залежності від умов, деталей, матеріалу і тому подібного. Тобто ефект бомбування е- сприяє тому, щоб кут на всій довжині два, три, чотири метри, щоб кут не уходив по центру, не було недогіба. Що стосується кріплення інструменту, е, стандартна комплектація — це у нас Amada Promecam шістдесят. Це просто хлопці собі замовляли під трумфівську систему, в них вже є верстат з такою установкою. Значить, стандартне це в нас Amada Promecam. Зажимається прижимами такими. Е, верхні зажими також підкріплення Amada. Значить, фіксуються, як і у всіх верстатах. Все просто. Єдине, що тут є е, можливість регулювання кожного тримача додатково по висоті. Оцими гвинтами регулюється оцей конус, зміщується, відпускається спочатку цей гвинт центральний, він звільняє цю пластину і, підкручуючи ці два гвинти, ми надавлюємо на цей конус. Він зсувається і рухає пластину вниз. Але ці маніпуляції повинен проводити або наш спеціаліст, або, якщо у вас є кваліфікований Спеціаліст цього плану, тому що е, зсуви цих тримачів на п'ять соток, якщо ви його понизите або е, повисите відносно інших тримачів, ви маєте, можете тут отримати похибку в один градус на цьому тримачі. п'ять соток, один градус. Е, потім, це не стосується стандартної комплектації, але покажу. Е, встановлений лазерний захист, італійський Д С П лазер. В принципі, простенька конструкція, але на виробництво з високою якістю до охорони, з високими стандартами охорони праці вони потребуються. Регулюється дуже просто, але по цьому питанню буде інше відео. Даний верстат з зусиллям вісімдесят тонн при е, правильно підібраному інструменті на максимальних, скажімо, показниках розкриття матриці е, дозволяє зігнути сім міліметрів товщини листа на довжині два метри і п'ятнадцять міліметрів, п'ятнадцять-сімнадцять на довжині один метр.
Ось так виглядає електрошафа сервогідравлічного верстата E H C вісімдесят двадцять. Вільно підключена електроніка, управління осями, сервопривода упорів, сервопривід і серводрайвера Mitsubishi. Дельта це йде управління Y один, Y два. Шнайдер це у нас електроніка. Підключення на всякий випадок. Знімемо, що куди йде.